Кобзарю, знову я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Ти не писав, ти плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як ти при цьому збоку виглядав. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям, пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, а заспівом в дорозі нелегкій. І пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її сам Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.